На площі Ринок влаштували фестиваль живих скульптур. У чотирьох періодах відтворили історію пивоваріння у Львові. Фестиваль почали пішою ходою навколо площі Ринок. Як і годиться, малорухомі скульптури вивів король Данило Галицький. У цього правителя місія на фестивалі не складна.
Виглядати завжди добре, так само, як наше гарне місто. Займатися важливими державними справами.
За свитою короля постало панство з часів бабці Австрії. Ця дама і джентльмен готуються відвідати бал у цісаря.
Ми герої періоду Австро-Угорщини. Мабуть, золоті доби були.
Відображаємо цю епоху.
Польський період втілили крамарі, євреї та батяри. А от наше сьогодення – це сучасні кельнери. Художники вирішили надати кожному історичному періоду іншу барву. Герої княжих часів пофарбували у бронзовий колір, австро-угорського часу – у золотий, польської доби – у мідний, а нинішні часи – у срібний. Такі часові групи об'єднали між собою мізансценами. Кожна скульптурна композиція оживає у певний період. Цей проект створив балет життя. Танцюристи опанували специфічну пластику за технікою мім-стетю. Цей жанр виник ще у середньовіччі, як розвага при королівських дворах Європи. Балет життя повертає цей жанр на вулиці Львова.
Ми задіємо дуже професійних трьох акторів мім-статуї, які реально проводили з моїми танцівниками майстер-класи. І якраз вони троє з нами працюють. Ну, я рахую, що це останні з тієї старої справжньої школи. І зараз вони тут представлені в різних скульптурних композиціях на нашому фестивалі.
Фестиваль живих скульптур уже демонстрували у Рівному, Тернополі, Кам'янці-Подільському, Івано-Франківську. А тепер акторів запросили до себе німці. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.